Сьогодні я вам покажу, як користуватися самотестом для визначення, підходять вам продукти ті чи інші, біодобавки, ліки, трави, тобто все, що ви споживаєте, чи воно вам підходить. Наше тіло занадто розумне, воно знає все, що йому підходить, а що йому не підходить. Спершу я вам покажу, як робити самотест. Ми будемо з вами користуватися двопальцевим окольцевим тестом Омура. Беремо два пальці лівої руки, з'єднуємо їх докупи, подушечка до подушечки, а потім великим пальцем правої руки пробуємо розімкнути це кільце. Якщо кільце не розмикається, значить вам підходить той чи інший продукт. Якщо кільце розмикається, то вам не підходить той чи інший продукт чи